Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Але танкове питання досі не вирішене після того, як Німеччина на Рамштайні заблокувала постачання Україні танків «Леопард». Шквал політичних заяв не вщухає. З останніх можливість передачі нам танків обговорять у Норвегії, а Польща готова надати нам свої «Леопарди» навіть без згоди Німеччини. Докладніше про танково-політичні баталії Наталю Кулик.
Чи доїдуть леопарди до України після зустрічі «Рамштайн» увесь світ на вухах через блокування Німеччиною передачі нам важкої броні, яка вкрай потрібна для оборони та звільнення окупованих територій. Леопарди два – це бойові танки німецького виробництва. У Європі одні з найпопулярніших є на озброєнні у більшості європейських держав. Своїм рішенням Берлін фактично заборонив реекспорт власної техніки і зв'язав руки країнам, які були готові передавати нам панцерники, а це, зокрема, Польща та Фінляндія.
Мова не йде про те, що ми вимагаємо, чи хтось взагалі вимагає від Берліна передати його танки. Мова йде про те, що Берлін просто має надати згоду на реекспорт. Чому таке правило є? Тому що ну, таке міжнародне право. Країни, які виробили зброю, які продали її другій країні, мож, мають надати або не надати можуть згоду на її передачу чи продаж третій країні.
Згодом у ЗМІ повідомили, що німці навіть вдалися до ультиматуму. Мовляв, розблокують передачу леопардів, якщо США нададуть Україні свої танки «Абрамс». У відповідь у Конгресі США закликали відправити в Україну хоч один «Абрамс», щоб стимулювати Німеччину. Та поки що танковий пінг-понг не приніс результату.
Німеччина свідомо на рівні вищого керівництва затримує на кілька місяців постачання. Чи це є домовленості, чи це є відчуття, що не треба йти попереду англосаксів, там, і британців, і американців, щоб десь Росії, ну, не порвати всі зв'язки з Росією, яка історично до сих пір давить на Німеччину.
Об'єктивних причин, чому Берлін не дає дозволу на реекспорт своїх танків, не бачить і головний редактор військового видання «Дефенс Експрес». Адже навіть компанія-виробник «Леопардів» заявляла, що може надати Україні до двох десятків машин, які має на зберіганні. Побоювання, що передача танків позначиться на німецькій оборонній промисловості, мовляв, після цього на заміну їхнім «Леопардам» країни почнуть закуповувати інші, теж безпідставні, бо вже раніше їм почав дихати у спину корейський виробник танків. Найочевидніша теорія – страх перед Росією та боязнь ескалації. Але тут теж є але. Від вересня Німеччина серед держав-лідерів, які передають нам зброю.
І мова йде не про шоломи, <laughs> мова йде, як все було до цього, мова йде про такі речі, як Зенітні системи, включно з Петріотом, мова йде про Б М П, такі як Мардер, мова йде про П З Х дві тисячі, тобто передається все потужне далекобійне озброєння, але саме танки чому стали так, таким каменем.
Українська сторона гучно наголошує, танки нам потрібні виключно для оборони. На Росію вони точно не підуть. Укотре донести це Берліну намагався Володимир Зеленський в інтерв'ю німецькому каналу А Р Д.
Вони бачать наших військових, бачать. Вы, конечно, можете там, ну, еще полгода говорить, отмериться а, впливовістю, влиянием, да? Mm-hmm. Но у нас каждый день гибнут люди. Ты можешь дать леопарда? Ну, дай. Ну, дай, мы же не наступаем. Леопарды эти, если кто-то переживает, не поедут по а, территории Российской Федерации. Мы защищаемся.
Чому Україні потрібні саме леопарди, як і вся західна зброя, вони втричі точніші, прохідніші та маневреніші за радянські. Але головне – ремонт танків. У нас активні бойові дії, обслуговувати їх доведеться часто. Американські «Абрамси» в Європі ремонтувати ніде. Французькі «Леклерки» та британські «Челенджери» треба возити відповідно у Францію та Британію. З леопардами простіше.
Для ремонту леопардів в Польщі вже давно створена база. Чому? Тому що Польща – це найближчий сусід, який є оператором танка «Леопард два А чотири» і танка «Леопард два П Л», це модернізований «Леопард два А чотири».
Україна ще не отримала танків, але загалом останні пакети військової допомоги від наших партнерів рекордні. Одиниці зброї обчислюються вже сотнями, і це головний злам. Сполучені Штати вперше нададуть нам свої сучасні бойові машини, мобільні зенітно-ракетні системи, найбільшу кількість артилерійських снарядів та мінометних мін. Естонія, яка межує з Росією, взагалі пішла на безпрецедентний крок, передає нам всі свої сто п'ятдесятип'ятиміліметрові гаубиці, сотні гранатометів і боєприпасів. Данія надасть нам усі свої артилерійські установки «Цезар». І це найкращий доказ того, що світ підтримує Україну.
Союзники почали передавати сотні одиниць бронетехніки, і якраз це важливо через те, що коли ми говоримо про бронетехніку, грають не навіть не скільки окремо назви певних зразків, а грають вже просто кількість.
І військові експерти і дипломати впевнені, світу все ж таки вдасться дотиснути офіційний Берлін. За останні дні риторика Бундестагу дещо послабла. Лунають заяви, мовляв, вони не заперечуватимуть, якщо Польща передасть Україні леопарди. А в польському уряді сказали, що можуть зробити це і без дозволу Німеччини.
Aby udostępnił swoje leopardy. Oni mają ponad trzysta pięćdziesiąt leopardów.
Поки та зволікає і гинуть українські захисники, Варшава готова створити меншу танкову коаліцію. Наталя Кулик, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.